Щороку більше мільйона людей страждає від насильства. 90% тих, хто звертається – жінки. Команда МВС спільно з партнерами розробили мобільний застосунок, який в один клік допоможе повідомити поліцейським про домашнє насильство.
І я думаю, що саме зараз всі ми нарешті зрозуміємо, що ми ніколи більше не будемо терпимими до насильства. Ні до якого насильства, ні в якому його виконанні, ні в якій формі.
За словами першої леді України, кожна п'ята жінка зазнавала колись домашнього насильства, але лише кожна третя з них про це говорила. І ще менше жінок звертається до того, як насильство сталося. Олена Зеленська зазначила, що насильство краще попередити, ніж боротися з його наслідками.
Ми зараз відзначаємо падіння звернень щодо насильства в сім'ї протягом останніх 5 місяців війни. Проте ми розуміємо, що ця проблема однозначно буде нас чекати в наступних декілька місяців.
Міністр внутрішніх справ зазначив, що презентований застосунок допоможе швидше звертатися та отримувати допомогу. Назва та логотип застосунку не розголошуються. Постраждалі від домашнього насильства можуть дізнатися інформацію про нього, зателефонувавши на гарячу лінію.
Це урядова гаряча лінія з протидії домашньому насильству. Там уже будуть безпосередньо більш конкретно роз'яснювати, що є от такий от застосунок, який може допомогти у випадку домашнього насильства.
У застосунку можна дізнатися потрібну інформацію про інші сервіси та служби, куди можна звертатися у разі домашнього насильства або якщо виникає така загроза.